Це село Чорноморські Криниці Херсонської області на узбережжі Чорного моря. А ось це переді мною тупо поле помідорів. Тупо ціле поле помідорчиків. Оце все. Це все помідори. По них їздять, топчуть. Їх тут просто немерено. Цілі грозді такі, крепкі такі сливки. Вот они такі. А це, видно, трубки поливу лежать. Їх, видно, поливають ось таким економним способом. Засівають ті самі, закапують трубочки з дірочками. Чи може вони якісь типа. А потім раз і полив пішов. Так що вообще офігенно. Це все помідори, помідори, помідори. Да багатенно нав'язалося, ось лежать. Оце помідоровий куст. І все в помідорах. Так, надо спиздить. Красивый.